Немає нічого ціннішого за життя воїна. І якщо робота можна відправити туди, де раніше йшов боєць, значить, там має працювати робот. Сьогодні ми вже звикли до дронів у небі. Але поруч із ними на землі з'явився ще один клас техніки, який тихо змінює війну – наземні роботизовані комплекси, або НРК. Це не фантастика і не далеке майбутнє. Вони вже працюють на фронті в Україні. У цьому відео розберемо, як НРК еволюціонували від примітивних механічних мін до розумних платформ з ШІ, які бувають типи наземних роботів і що вони реально роблять на полі бою, як їх використовує Україна і що намагається протиставити Росія. Та головне, чи дійсно НРК зможуть замінити людей на війні. Якщо вам заходить контент про військові технології, FPV та робототехніку, підтримайте це відео лайком і підпискою. Це допомагає нам робити більше корисних розборів. Що таке НРК і навіщо вони потрібні? Отже, хто такі НРК простими словами? Наземний роботизований комплекс – це платформа на колесах або гусеницях, яка може рухатися по землі в небезпечних зонах, керуватися оператором дистанційно або працювати частково автономно, виконувати бойові, інженерні, логістичні чи розвідувальні задачі. Головна ідея дуже проста. Робот має робити те, де ризикувати людиною занадто дорого. Де НРК уже корисні? Під вогнем, коли потрібно підвести боєкомплект або забрати пораненого. При штурмі укріплень, коли кожен крок піхоти – це ризик. Під час розмінування та роботи з вибухівкою, коли можна виглянути з-за рогу не головою бійця, а камерою робота. Тобто НРК – це не про роботи воюють замість людей, а про роботи беруть на себе найнебезпечнішу частину роботи. Від Голіафа до ШІ коротка історія. Ідея наземних роботів на війні не нова. Перші прототипи з'явилися ще під час Другої світової війни. Найвідоміший приклад – німецький Голіат СДКФЗ 302. Це був маленький гусеничний транспортер з вибухівкою, який керувався по дроту. Його завдання – підповзти до танка чи укріплення, підірватися разом із ціллю і разом із самим собою. Пізніше у В'єтнамі американці використовували дистанційні платформи для розмінування. Але справжній прорив стався, коли з'явилися цифрові канали зв'язку, GPS і компактна електроніка. У 2000-х на полі бою виходять уже більш свідомі машини. Талон, США, саперний і розвідувальний робот, який працював в Іраку та Афганістані, возив камери, маніпулятори і навіть легке озброєння. Swords – версія Талон з кулеметом М249, один із перших задокументованих бойових НРК. Гвардіум виробництво Ізраїль – напівавтономна патрульна платформа, яка працює на кордоні. Далі в історію заходить штучний інтелект. Такі комплекси, як MAARS чи Themis, отримують елементи автономності, можуть частково орієнтуватися самі, допомагати в логістиці, розвідці, патрулюванні.
Зараз, після 2023 року, інвестиції в роботизовані системи різко зросли. Більшість провідних армій світу працюють над тим, щоб масово інтегрувати НРК у бойові дії. Типи НРК та їх задачі. Сучасні наземні роботи – це не одна універсальна машина на всі випадки життя. Це цілий зоопарк спеціалізованих платформ. Бойові НРК – це машини зі зброєю, кулемети, гранатомети, протитанкові комплекси, іноді навіть невеликі гармати. Їхнє завдання – штурмувати позиції, утримувати фланги, вести вогонь з безпечної для оператора дистанції. Один з прикладів – український Рател С, броньований гусеничний робот з кулеметом, який реально працює на фронті. Розвідувальні НРК – це очі на землі, денні та нічні камери, тепловізори, радари, іноді лідари. Вони можуть підійти ближче до позицій ворога, заглянути за складку місцевості, уточнити дані, які дають FPV-дрони з повітря. Тут можна згадати той же Гардіум, який патрулює кордони у напівавтономному режимі, іноді лідари. Інженерні та саперні НРК. Ці машини працюють із мінами та вибухівкою, розчищають завали, роблять проходи в мінних полях. Наприклад, платформи типу Talon або британський Cutlass мають маніпулятори, які дозволяють підійти до небезпечного предмета так, щоб людина залишалась на відстані. Логістичні НРК найменш героїчні на перший погляд, але критично важливі. Вони возять боєприпаси, доставляють воду, медикаменти, допомагають евакуювати поранених, вивозять вантажі з-під вогню. Приклад української розробки – Ардал від компанії «Буревій». Гусеничний дрон, який може вести вантаж до 150 кг на дистанцію до 30 км. Багато сучасних платформ – модуль. На одну й ту саму базу можна поставити бойовий модуль, розвідувальне обладнання або зробити логістичну версію. Це дає універсальність, а вона на війні завжди на вагу золота. Український досвід. Роботи на нашому фронті. В Україні над НРК працюють приватні компанії, волонтерські об'єднання, військові інженери безпосередньо на фронті. Кілька яскравих прикладів. Рател С – броньований гусеничний робот із кулеметом, який використовували на Харківському напрямку, під Авдіївкою та в Оріхові для штурму окопів і вогневої підтримки. Шабля від Roboneers – платформа для евакуації поранених та логістики, здатна тягнути ноші з бійцем протягом тривалого часу. Лють – роботизований комплекс з кулеметом 7,62 мм, створений за підтримки Brave One, з потужним бронюванням та хорошою прохідністю. Тесля – ще один комплекс, який офіційно кодифікований і допущений до використання в ЗСУ.
Саморобні рішення, як от дрон «Камікадзе» з протитанковими мінами ТМ-62 замість коліс, результат креативу інженерів бойових бригад. Активно застосовуються Ардал та Мангал від Буревій. Це вже робочі інструменти на різних ділянках фронту. За словами Михайла Федорова, в Україні понад 200 компаній працюють над роботами, 40 плюс розробок вже кодифіковані за стандартами НАТО та проведена перша успішна роботизована місія, де працювали саме машини, а не люди. І це тільки початок. Що робить противник і як ми його ловимо? Росія теж не стоїть на місці. Серед їхніх наземних роботів Уран-9, фактично міні-танк з гарматою, кулеметом і ПТРК. Проекти «Маркер», «Робот», «Штурм». На папері це виглядає вражаюче. У реальності багато з цих машин показали себе не надто ефективно. Обмежена автономність, постійна потреба в ручному керуванні, проблеми зі зв'язком, нездатність вчасно сховатися або змінити позицію. Багато таких НРК просто не доїжджають до місця виконання задач, а їх знищують українські FPV-дрони ще на маршруті. І тут підключаються рішення на кшталт системи донаведення VGI-9. Оператор захоплює наземну ціль на дистанції до 1,5 км, дрон далі атакує її в автономному режимі, а класичні засоби РЕБ мало що можуть зробити. Тобто протистояння виглядає так: роботи проти роботів, а над ними дрони з розумним донаведенням. Проблеми та ціна технологій. Якщо НРК такі корисні, чому ми ще не бачимо тисячі роботів на кожній ділянці фронту? Є кілька причин. Вартість. Один Рател С може коштувати від 25 тисяч до 50 тисяч доларів. Легкі НРК «Камікадзе» в районі 20 тисяч гривень. Універсальні платформи типу «Равлик» – це вже мільйони гривень. Бойові модулі зі зброєю – десятки тисяч доларів. Кодифікація та бюрократія. Не можна просто зробити роботів і одразу масово відправити на фронт. Потрібні випробування, стандартизація, контракти з Міноборони. Водночас процес уже пішов. За один рік були укладені контракти на сотні мільйонів гривень. Кодифіковано більше 10 моделей НРК. У 2025 році заплановано взяти до 15 тисяч одиниць роботизованої наземної техніки, у 15 разів більше, ніж роком раніше. Це означає, що масштабування почалося. Майбутнє НРК, РОЇ, ШІ та оператори. Що далі? Кілька ключових трендів. Окремі роботизовані підрозділи. Уже створюються частини, де є свої бойові, логістичні та інженерні команди, які відповідають саме за НРК, РОЇ, роботів. Ідея в тому, щоб на полі бою працювала не одна машина, а злагоджена група. Одні ведуть вогонь, інші везуть боєкомплект або поранених, треті збирають розвіддані. У поєднанні з роями FPV-дронів це може стати дуже потужною зброєю. Більше автономії. Наступний крок – глибша інтеграція ШІ та стабільного зв'язку, наприклад. Через Starlink, щоб НРК могли діяти довше без постійного втручання людини, координуватися між собою, реагувати на зміну обстановки в реальному часі. Але важливий момент – за кожним роботом все одно стоїть людина-оператор. Міноборони вже запустила навчання.
Тисячі військових проходять курси з керування роботизованими комплексами. Сотні вже отримали сертифікати. Тобто майбутнє – це зв'язка: оператор плюс ШІ плюс роботизована платформа, а не роботи замість людей. Наземні роботизовані комплекси вже сьогодні змінюють війну. Вони не просто замінюють людину, вони дозволяють бійцям жити довше, ризикувати менше і виконувати задачі ефективніше. Якщо ви хочете глибше зрозуміти, як працюють дрони з системами донаведення, як вони взаємодіють з НРК і РЕБ, підписуйтесь на наш YouTube канал VGI-9, ставте лайк цьому відео та пишіть у коментарях, яку тему розібрати наступною: рої дронів, симулятори для підготовки операторів чи детальний розбір конкретних НРК. Посилання на наші курси для військових, а також більше матеріалів про систему донаведення VGI-9 залишимо в описі під відео. Працюємо для того, щоб на фронті воювали машини, а не люди. Слава Україні!